Мої вітання, друзі, бажаю здоров'я всім добрим людям. Недобрим людям не бажаю. Бажаю срачки до світанку. Незважаючи ні на що, ми їбашим. Тільки що ви спостерігали мою вставочку між жимами, там трошки турнічок. Дивіться, що хотів сказати. Коротеньке таке звернення у першу чергу до моєї публіки. Ви бачили по слідам, так, як то кажуть, стріма з Дімоном Головінським, бачили мій стрім з ним. Хотів висловити подяку всім людям, які підтримали в коментарях, не в коментарях, які просто подивились, які просто там поставили лайк. Всім безмежно дякую за підтримку. Дімону велика подяка за можливість бути в ефірі на його каналі, можливість поділитися чимось своїм з людьми. Я по максимуму намагався бути відвертим, всі бачили. Кому там сподобалось, не сподобалось, я не троянда, щоб всім подобатись. Я такий, який я є, і якщо я комусь не подобаюсь, не мучте себе, йдіть нахуй просто, от і все. Ну от якось так. Рухаємось далі, що по каналу, я думаю, що якщо все буде добре, я готуюсь на осінь, щось покажемо, покажу. І, як завжди, рухаємось далі, буде все добре. Все буде Україна, перемога за нами. Ворогу бажаю тільки зникнути із планети Земля, і щоб вас, підарів, більше тут не було. От і все. І ми будемо жити, процвітати, тренуватися, і все буде добре. Па-па.